Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. На каналі відкривається нова рубрика, буде називатися «Наука». Тут будуть публікуватися відео, які спрямовані більше якісь на наукові факти, наукові розробки, щось все зв'язано з наукою. Не ті повсякденні відео про сільську лірику, присадибну ділянку чи ще щось зв'язано з цим. А тут більше буде стосуватися суто науки. Чому? Тому що крім звичної присадибної ділянки і сільського життя був час, коли ми також розвивали науку. Були досить гарні часи. Трішки такий спойлер, ми знову продовжуємо це робити, і ми знову також повертаємося трішки до наукових розробок, але це маленький спойлер. І розпочну я з останньої теми наших здобутків, які були ще перед повномасштабним вторгненням, це зволожувач-очищувач повітря. У нас було багато розробок, і я поступово буду про них розповідати в цій рубриці, і не тільки про це. Отже, зволожувач-очищувач повітря. По даній темі буде 4 відео про вологість, зволожувачі повітря, власні розробки і перспективи даного напрямку. Якщо вас зацікавила дана тематика, то ставте вподобайки під відео, а по завершенню відео пишемо коментарі. Приємного перегляду! Сьогодні до вашої уваги частина перша під назвою «Для чого потрібні зволожувачі та очищувачі повітря? Всі переваги для вашого здоров'я». Щодня ми проводимо більшість часу в приміщеннях, де якість повітря не завжди на висоті. Сухе і забруднене повітря може стати непомітним, але серйозним ворогом нашого здоров'я. Восени та взимку, коли починається опалювальний сезон, повітря стає ще сухішим. Також на це впливає місце проживання. В багатьох регіонах повітря природньо має низьку вологість або піддається впливу промислового забруднення. Давайте ж розглянемо, як це впливає на наше самопочуття і чому зволожувачі та очищувачі повітря стають невід'ємними елементами сучасного побуту. Отже ж, основні проблеми сухого та забрудненого повітря. Забруднене або сухе повітря може спричинити багато проблем. По-перше, це здоров'я дихальної системи. Сухе повітря дратує слизові оболонки, що підвищує ризик респіраторних захворювань, алергій та астми. По-друге, шкіра. Низька вологість призводить до сухості шкіри, появи подразнень, лущення та навіть дрібних зморшок. Так, це все відбувається. По-третє, імунна система. Недостатня вологість знижує захисні функції організму, що збільшує ризик простудних захворювань.
Це особливо потрібно в зимовий період. І по-четверте, зниження якості сну. Затруднене дихання, викликане сухим повітрям, заважає нормальному сну, через що ми можемо почуватися втомленими і знесиленими зранку. Коли ж потрібні зволожувачі та очищувачі повітря? Це потрібно в опалювальний сезон, тобто взимку. У цей час повітря в приміщеннях стає особливо сухим через обігрівачі та радіатори. Зволожувач допоможе підтримувати оптимальний рівень вологи. По-друге, регіони з низькою вологістю. Якщо ви живете в сухому кліматі, наприклад, в гірських або степових регіонах, зволожувач стає необхідним. По-третє, міста з високим рівнем забруднення. У великих містах та промислових регіонах повітря часто насичене пилом та токсинами. Очищувач допоможе зменшити вплив забруднення, особливо для алергіків і дітей. Оптимальна вологість повітря в приміщенні дуже важлива для комфорту і здоров'я. І ось рекомендовані норми. Оптимальна вологість для житлових приміщень – це від 40 до 60% вологості. Цей рівень забезпечує комфортне дихання, знижує ризик розвитку респіраторних захворювань та запобігає пересиханню шкіри. По-друге, це вологість для дитячих кімнат. Там потрібно, щоб було 50-60%. Для дітей дуже важливо підтримувати вищий рівень вологості, адже їхні дихальні шляхи більш чутливі до сухого повітря. Ну і вологість під час опалювального сезону, це конкретно під час опалювального сезону, потрібно, щоб була 30-40%. В холодну пору року, коли працюють обігрівачі, важливо контролювати вологість, оскільки повітря може пересихати до 20% і менше, а це дуже-дуже негативно для вашого організму. Для уникнення пересихання повітря рекомендується використовувати зволожувачі. Дотримання цих норм допоможе створити комфортне і здорове середовище для всієї родини. Також потрібно не забувати й про надмірну вологість, вона також несе шкідливість. Надмірно висока вологість понад 60% також не бажана, оскільки може сприяти розвитку плісняви, грибків і пилових кліщів. Не забуваємо, що є такий прилад для виміру вологості в кімнаті. Він називається гігрометр. Прилад, який вимірює рівень вологості. Це допоможе контролювати вологість у приміщенні та знати, коли необхідно використовувати зволожувач. Таким чином, зволожувачі та очищувачі – це не просто прилади, а інструменти, що допомагають зробити наш дім комфортнішим та кориснішим для здоров'я. Таке сьогодні відео було. Ставте вподобайки, якщо сподобалось, пишіть також коментарі на цю тему. Підписуйтесь на канал, по можливості ставайте спонсором. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.